Доставили техніку вже на нашу площадку. М Т З і М З прицеп. Також П Т С два П Т чотири теж в продажі. По ціні номер телефону під відео набирайте, ціна договірна. По М Т З ну і ЮМЗону прицепу зараз поки що точно нічого не можу сказати. Також не забувайте пропонувати вашу техніку. Приїжджаємо, оглядаємо, розраховуємось і забираємо. Кого цікавить, номер телефону під відео набирайте. Нарешті з'явилась вільна хвилинка, можна зробити невеликий відеообзор по нашій техніці. В продажі у нас були М Т З, Ю М З, П Т С дев'ять. П Т С дев'ять зараз займаємось, будемо пошліфуємо її, мабуть, покрасимо, та і, в принципі, все, буде вона під бочку або під віп. Юмзик. Юмзик у нас повністю справний, але він вже проданий. Буде їхати до нового власника у Жашків, Черкаська область. МТЗон у нас досі в продажі. Кого цікавить, набирайте. І також по запчастинах, можливо, він буде у нас в розборці. Якщо вас цікавить запчастини такі, як мотор, проміжутка, коробка, задній міст, кабіна, баки, все це буде в розборці, все буде продаватись окремо. Можете вже телефонувати. Юмзик, поки був у нас, він нам тут навів невелику чистоту. Прибрали площадочку. Покажу невелику відеовставку там, де він працював. І буде невеликий відеообзор на нашу сівалочку. Кому потрібен ось такий трудяга на свою ферму, то звертайтесь, в продажі є. От на красоту працює.
По сівалки. По сівалки ми зробили багато робіт. Перше, перебрали сошники, також убрали люфт на поводках, передивилися всі втулки, поставили новий автомат включення висівного апарату. Всі пластикові втулки на коробці, на самому пластиковому, ну, на самому апараті, все поміняно. Нові також сімепроводи і лійки, банки цілі. По висівному, сам висівний став, остався старий, в принципі, він ще там буде не, на, не один рік працювати. По резині з тріщиною, але сам протектор прям непоганий. По рамі. Переварили раму, зробили її нового зразку. Середину переварили, обшили її повністю в круг шестеркою металом, все по місцях поставили, тобто проблем ніяких немає. Гідроциліндр тут уже сотка стоїть. Я думав, що він буде завеликий, але здається, він навіть краще працює, ніж сімдесят п'ятий. Він більше піднімає сошники. Нова ніжка також зроблена. Мінімальний люфт там міліметр два. По ціні сівалка коштує три тисячі триста доларів. Можна, в принципі, чуть-чуть поторгуватись і можемо допомогти з доставкою по всій Україні. Кого сівалка зацікавила, номер телефону під відео, набирайте. Також не забувайте нам пропонувати вашу власну техніку, ми розглядаємо її і можемо викупити.